Наше Сонце, Земля, а також планети, їх супутники, карликові планети, астероїди та комети, загалом сонячна система утворилися близько 4 та 6 мільярдів років тому з туманності, де газ та пил оберталися та утримувалися разом завдяки непереборній силі гравітації. Проте спочатку ця туманність являла собою просто безформену хмару. Як же так вийшло, що в сонячній системі орбіти всіх планет та їх супутників знаходяться в одній площині? Адже всі ми бачили планетарну модель атома, яка однозначно помилкова по відношенню до будови атомів, але яка підказує нам, що планети могли б обертатися навколо Сонця у будь-яких напрямках. Невже те, що сонячна система плоска, є чимось особливим? Чи планетарна модель атома хибна подвійно? Що ж, наша сонячна система однозначно не самотня. Багато інших зоряних систем також плоскі. Велика кількість галактик є плоскими, акреційні диски чорних дір плоскі, кільця Сатурна плоскі і так далі. Чому ж за наявності трьох вимірів Всесвіт віддає перевагу площині? Відповідь полягає у двох речах – у зіткненнях і у тому факті, що ми живемо у трьох вимірах. Слідкуйте за моєю думкою. Коли об'єкти, що утримуються разом гравітацією, літають і кружляють, їхні індивідуальні траєкторії практично неможливо передбачити. Проте, якщо їх розглянути як єдине ціле, то вони мають одну загальну кількість обертів навколо свого центру мас. Може бути складно визначити напрямок цього обертання, але математика передбачає, що має бути одна площина, в якій хмара обертається як єдине ціле. У двовимірному просторі хмара частинок, що обертається в площині, є плоскою за визначенням, ну оскільки простір двовимірний. Однак у тривимірному просторі, незважаючи на те, що обертання хмари задано однією площиною, частинки можуть пересуватися досить далеко вниз та вгору від цієї площини. При зіткненні частинок їх рух вгору і вниз поступово зводиться на нівець. Енергія цього руху втрачається при зіткненні та злипанні частинок. Однак хмара в цілому повинна продовжувати невпинно обертатися, оскільки в нашому всесвіті загальна кількість обертань у будь-якій ізольованій системі завжди є сталою. Отже, згодом, через зіткнення частинок хмара втрачає свою висоту і сплющується, та перетворюється у майже двовимірний диск, котрий обертається як сонячна система чи спіральна галактика. Однак у чотиривимірному просторі математично можуть існувати дві окремі взаємодоповнюючі площини обертання, що дуже складно уявити в нашому мозку, який існує у трьох вимірах. І що також означає відсутність напрямків вгору і вниз, рухаючись в яких частки втрачають енергію через зіткнення.
Так що хмара часток може залишатися власне хмарою. Тому лише у тривимірному просторі туманність чи молода галактика може утворитися не плоскою і згодом стати плоскою. І це однозначно добре, тому що вся ця матерія має зібратися разом для того, щоб могли утворитися зірки та планети, і щоб ми, навіть ті з нас, хто думає, що атоми виглядають ось так, могли існувати.